Всім привітик! І з вами знову я. Сьогодні знімаю бумажні сюрпризи. І в нас сьогодні йде новиночка. І новиночка — це червоний колір. Типу тут червоні картинки будуть попадатися, red. Типу red, red is beautiful color. Тут такі от пакетики. І ще давайте будемо починати розпаковочку. Такі от пакетики. І з нашої попередньої новиночки Shopkins. Давайте візьмемо рандомний, наприклад, цей. Із цієї колекції. Я давно хотіла взяти цю от качечку, давайте візьмемо. Чи це типу цыпленочок із нашої новиночки Red. Давайте візьмемо I like Red, типу такий пакетик. Давайте це. Дальше колекція. А сьогодні ми закінчуємо колекцію Crumbl Cookie. Печенька із колекції Вопрос, давайте цей. І із колекції банковські карти. Давайте ось цей от візьмемо. Така у нас сьогодні така величенька розпаковочка. 7 пакетиків. Почнемо з Crumbl Cookie. Вот наш каталожик. Наша з вами колекція Crumbl Cookie. Так от ближче вам покажу. Нам попалася така якась печенька. Не знаю, з чим вона. Давайте сюди приклеїмо. Ой. Я вам покажу. Далі у нас йде колекція, це Хто мафія.
Та блін. У мене пірвалася наклейка, я була в шоці, що тут був скотч, вона пірвалася якось. І це мирний житель, типу, а не мафія. Далі я розпакувала колекцію вопросы, вот пакетик. Вот. І я відповіла, тут попалася наклейка під номером 5. Є найкраща подруга, так є. Я ще робила про неї новинку, це Оля. Де беру ідеї, типу бумажних сюрпризів Pinterest чи ідеї із блогерів, які знімають на YouTube. Але типу ідею колекції, але наклейки не беру точь-точь у них. Які ігри граю? Brawl Stars, Roblox і інші ігри. Улюблена програма — це YouTube. І далі продовжуємо. Далі у нас йде колекція. Давайте розпакуємо якраз каталог. Це вже йде з іншого каталогу. Ось такий міні-каталожок. Нам попадається така от наклеєчка. Але це не я, але в мене, типу, я зробила такий волос, як в мене така стрижка, типу, якби такий колір волос. Ну і улюблений колір фіолетовий, тому такий фіолетовий фон. Не знаю, куди приклеїти, давайте от сюди. Тут є багато місця. Далі у нас йде колекція, це банковські карти. На яку сторінку приклеїмо, є ось така красива прозрачна. Ось такий от банк і ось такі. Давайте подивимося, яка нам з розміром карточка і куди вона підходить. Ось така от наклеєчка, я дуже старалася. Ще робила її блестящими ручками. Трішки видно, що блистить. Давайте сюди, вона така красивенька, маленька. Давайте на першу сторіночку. Тут у нас поки що є. Ой, на першій сторіночці лише одна така маленька прикольна наклеєчка, я теж робила блестящу.
Таке от прикольненьке виходить. Більшість колекції я вже роблю в цьому новому каталозі. Маленькому. Далі у нас йде колекція Shopkins. Наша попередня новиночка, ось така от сторінка прикольна. Нам попадається такий от ігрушка Shopkins молоко. Вибачте, що тут такий фон, але це від бумажних сюрпризів. Від наклейок, коли я збирала пергамент чи пакетики під номером 3. Блін, криво чи нічого. Мені здається ще, що з міні-каталогом має удобніше, ніж з більшим. Далі колекція Red. Мені дуже подобається робити прозрачні сторіночки, але мені здається, що ці плями ще додала, все спортили, ліпше б було просто типу така прозрачна з бльостками, тут є бльостки, і краї би були червоні. Мені здається, це би було май прикольно. Нам попадається ось такий от пенальчик. У мене тут трішечки розрядився телефон. І куди ми приклеїмо? Давайте сюди. Ну, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду старатися для вас більшості виложити відео. На цьому все. Всім пока!